Вітаю, колеги! Я Лариса Подгорич і ви на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. Сьогодні поговоримо про простій авто перевізника разом з водієм на кордоні. Дивіться наше відео до кінця, щоб коректно оформити простій і коректно розрахуватися з вашим водієм щодо заробітної плати. Так от, простій, якщо це відбувається кілька годин при проходженні митного контролю, не фіксуємо, це не вимагає якоїсь реакції і є нормою. Але якщо простій відбувається більше однієї доби, то дуже важливо зафіксувати, щоб застрахувати себе і в частині відповідальності перед вашим замовником, і якщо на той випадок, що зіпсується вантаж. Тобто це буде важливо з юридичної точки зору. Що ж бухгалтер? Бухгалтер важливо розуміти, що простій – це зупинення роботи, яке чимсь викликано, або відсутність там організаційних, технічних умов, або будь-які інші обставини. Це так визначає стаття 34 КЗПП. Так от, водій, який не може рухатися через те, що або є заборона пропуску на кордоні, або ускладнені митні процедури, або страйк на території якоїсь країни, то однозначно це може класифікуватися як простій, маємо на це право. Що для цього потрібно робити? Треба оформити простій, скласти акт і два накази про початок простою та про його завершення. Де ж повинен перебувати водій під час простою? Водій повинен перебувати під час простою там, де вказано в наказі роботодавця, адже законодавство не встановлює чітко, де повинен працівник перебувати. Якщо роботодавець визначив у власному наказі, що працівник знаходиться на робочому місці, але при цьому він не виконує свої посадові обов'язки або не має змоги, то це і відповідає простою. До речі, облік автотранспорту та перевезень викликає чимало питань у бухгалтерів, тому слідкуйте за нашими серіями безкоштовних вебінарів, зареєструватися на які ви можете одразу за посиланням під цим відео, а ми рухаємося далі. Які ж виплати передбачені водіям? Є заробітна плата, а є оплати в зв'язку з виїздом за межі населеного пункту. Пройдемося по них детальніше. Заробітна плата. Є кілька систем, які можуть застосовуватися. Це нам дозволяє Кодекс законів про працю. Найрозповсюдженіша – тарифна. Буває тарифна погодинна, тарифна помісячна з окладами, буває ще відрядна і дозволено навіть інші системи. Але найбільш розповсюджена для водіїв – це дійсно тарифна, тому що облік часу в основному здійснюється, якраз облік роботи здійснюється в часі, так і тому це дуже зручно. Основою для нарахування при відрядній роботі є облік самої роботи, при тарифній – це облік часу, більш будемо зупинятися на тарифній. Базою є для відрядної норма виробітку, для тарифної – це графік роботи чи графік змінності виходів на роботу, якщо це підсумований облік часу. До речі, облік часу може вестися як щоденний, щотижневий, як підсумований. Де ж фіксується факт, так, що зроблено? Якщо це відрядна, то відомість виробітку, якщо це тарифна, то в табелі обліку робочого часу. І хочеться зупинитися на оподаткуванні, тому що фінансове питання завжди нас цікавить. Податок на доходи фізичних осіб 18%, 1,5% – це військовий збір, і ЄСВ зверху на заробітну плату – це 22%, які ми нараховуємо по стандарту, виключень ніяких для водіїв немає. Далі є оплати в зв'язку з виїздом за межі населеного пункту. Вони можуть оформлятися як відрядження, а може встановлюватися роз'їзний характер роботи водію. Як же тоді здійснюється оплата? Основою для нарахування по відрядженням є всі дні відрядження, за них платиться добові і відшкодовуються певні витрати на проживання, харчування. Якщо встановлений роз'їзний характер роботи, то за всі дні перебування в роз'їздах або як це встановлено у внутрішніх документах роботодавця, здійснюється доплата. Поговоримо про зараз виходитимо з того, що за всі дні перебування в роз'їздах. Що є базою чи нормою, які є критерії? Так, у нас Податковий кодекс України встановлює неоподатковувані суми, але не забороняє платити більше. Тобто, якщо ми встановлюємо більшу межу, то вона просто оподатковується. Так от, про цей критерій зараз. На 2024 рік для поїздок в межах України це до 710 гривень, за межами, за кордоном це 80 євро. Для роз'їзного характеру доплата, вона регламентується лише одним з документів, який навіть, я би сказала, не обов'язково виконувати, але тому що там більше прив'язка не до загальних госпрозрахункових компаній, так, а більше прив'язка до бюджетних. Так от, в межах добових по Україні не встановлено, тобто можна аналогічно встановлювати доплату за роз'їзний характер, як добові при відрядженнях, а от при закордонному роз'їзному роз'їздах, так, при виїздах за кордон, то потрібно до 80% від розміру добових. Але це не настільки суттєво, тому що на практиці така висока не встановлюється доплата, тому вона більше орієнтовний характер має. Щодо фіксації факту. По відрядженню, по дням відрядження у нас є наказ на відрядження і відмітка про перетин кордону. Щодо роз'їзного характеру, то наказ про направлення в заїзд. Оподаткування.
Відрядження не оподатковується, тобто всі виплати працівнику чи готівкою, чи безготівкою, але без додаткового оподаткування, роз'їзний характер, ПДФО 18% і військовий збір 1,5. Але увага, ЄСВ, як при виплатах заробітної плати, не нараховуємо. Колеги, тут чекаю в коментарях, який же спосіб оплати в зв'язку з виїздом за межі населеного пункту застосовуєте ви. Напишіть, будь ласка, чи оформляєте відрядження, чи роз'їзний характер, а може взагалі ніякий, тому що це теж один з варіантів. І чи є у вас проблема з цим, тобто які питання в основному виникають. Будемо дуже раді побачити ваші коментарі чи запитання. Як здійснювати оплату праці водію при простої? Виходячи з тих виплат, про які ми проговорили, є дві статті, які цей момент регулюють. Стаття 113 КЗПП, яка говорить, що під час простою не з вини працівника, а в нас, якщо водій стоїть на кордоні, то це точно не з його вини, повинна оплачуватися з розрахунку не нижче двох третин тарифної ставки. А є ще інша норма, що працівники, які направлені у службове відрядження, це 121 КЗПП, то оплата праці здійснюється не менше, ніж за середнім заробітком. Тобто, виходить, якщо працівнику оформляли відрядження, то дивимося на цю норму, що по середньому. Якщо не оформляли відрядження, то не менше двох третин. На що ж буде впливати оплата простою надалі? Так? Треба спочатку в цей місяць нарахування зрозуміти, чи дораховується до мінзарплати, чи ні, тому що може бути менше мінзарплати, так? Якщо у нас дійсно більша частина місяця простою. Так, от, до нарахування здійснюємо пропорційно фактично відпрацьованому часу. Ще питання, чи ми ж з 24-го року нараховуємо індексацію, то чи розраховуємо індексацію за час простою. Якщо працівник весь місяць не здійснюємо, якщо частково, то пропорційно ми нараховуємо і індексацію. І як же ми рахуємо відпускні, адже ж ми надалі будемо розраховувати зарплату водію, от зараз літо почнеться, у нього будуть відпускні. Тобто, як рахувати відпускні після простою? Після простою, якщо простій оплачений з двох третин, з 2/3 окладу, то виходить, що це був той період, за яким не нараховувались виплати не нижче середнього заробітку. Тобто ми тоді виключаємо із розрахункового періоду, із розрахунку середньої. А якщо ми оплачували так, як цей працівник був відряджений по середній, то тоді обов'язково ми включаємо до розрахунку відпускних. Тепер дійшли до самого основного, яка ж конкретна черговість дій перевізника. Тут будемо вже резюмувати все те, що ми щойно проговорили. Що потрібно? Отримати повідомлення від працівника про те, що почався простій. Тобто ми його попереджаємо. Будь ласка, попереджай нас, одразу давай нам сигнал. Далі організувати оформлення акту самого простою і видати наказ про початок цього простою. Наступним, коли ж закінчиться простій, бо якщо це триває там і 3 доби, і 4 доби, і 5, а може в когось і кілька тижнів, то ми не можемо одразу видати один наказ, в якому передбачити і термін закінчення цього простою. Це неочікувано.
Тому видаємо все-таки наказ про закінчення простою. Далі фіксуємо в табелі обліку часу дні простою, літеру П використовуємо. Потім здійснюємо нарахування оплати праці з розрахунку або 2/3 передбаченого розміру, або не менше середнього заробітку у випадку перебування працівника у відрядженні. На основі акту простою та умов договору ми можемо отримати відшкодування від замовника. Увага! Та умов договору. Тобто, якщо в договорі у вас передбачено, що ви можете отримати відшкодування, обов'язково варто цим скористатися та і умови договору теж переглянути, виходячи з цієї ситуації, яка зараз складається. Якщо знадобиться зміна істотних умов праці водія, якщо після перегляду нашого відео ви думаєте, що варто або тимчасово змінити якісь умови, або тимчасово змінити якусь систему оплати праці, чи розмір доплати, надбавки, чи встановити її, чи навпаки її прибрати, так от, є стаття 32 КЗПП, яка говорить, що запроваджувати зміну істотних умов праці ми можемо, попередивши працівника не пізніше, ніж за 2 місяці. Але під час дії військового стану, воєнного стану, діє норма, що можна робити запровадження змін істотних умов праці не пізніше, як до, вірніше, повідомити працівника не пізніше, як до запровадження таких умов. Але в будь-якому випадку ми дбаємо про своїх працівників, про захист їхніх прав і про те, щоб вони були задоволені і лояльні до нашої компанії. Друзі, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати корисну та цікаву інформацію.